В сьогоднішній недільний день ми чуємо євангельську оповідь від апостола Євангелиста Луки про те, як Христа зустріли 10 прокажених чоловіків. І, побачивши Христа звіддалік, вони стали кричати: «Ісусе, Сину Божий, помилуй нас». Хотілося б сказати, що проказа була надзвичайно страшною хворобою в часи Христа. Вона була надзвичайно розповсюдженою, бо була хворобою інфекційною, і люди, які заражались цією хворобою, фактично були приречені на вигнання із своїх домівок, від суспільства. І жили вони в постелях далеко, бо хвороба мала здатність передаватись. Але щоб можна було вижити, вони збирались інколи групками і просили, не підходячи до людей, але здалеку, просили якоїсь їжі, і багато хто із людей допомагав їм, щоб вони могли жити, але близько до себе не підпускав. Так і сьогодні, до сьогоднішнього дня, рідко, але зустрічаються також і люди, які хворі на проказу. Їх поміщають в лепрозорії, тобто відгороджують від інших людей в лікарні, і самі лікарі інколи тільки одягнені в спеціальний одяг можуть зайти до них. І ось сьогодні говорить нам євангелист про трагедію. Трагедію не тільки 10 чоловіків, а про трагедію дружин, дітей, сімей, бо кожен із нас, якщо подумає, якби в нас такі речі сталися, і потрібно живу людину попросити, щоб ця людина пішла із нашого дому. І знаючи, що десь далеко та людина є, але ми порадити нічим не можемо, бо будемо наражати на небезпеку інших своїх рідних і близьких, змушені так зробити. То сьогоднішнє Євангеліє саме про цю трагедію, про важку долю і важке життя таких людей. Зустрічаються такі моменти і в нашому житті, особливо в час війни, коли багато наших рідних і близьких перебуває там, в окопах, і вони наче здорові, не хворі, але далеко від нас. І взяли на себе велику відповідальність за те, щоб здобути мир справедливий на нашій землі, а багато хто із них і віддає життя своє за волю і свободу нашої держави і за майбутнє кожного із нас. І ось, повертаючись до сьогоднішнього Євангелія, Знову звертаємо свою увагу на тих 10 людей, які, побачивши Христа, чули про Нього і закричали, і просили про допомогу. І ось Христос, підійшовши до цих людей, сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». Він не сказав їм, що ви очищені, чи ви вилікувані, чи ви здорові. Він просто сказав: підіть і покажіться священникам. Що означали ті слова? Людина, яка очищалась від прокази, була зобов'язана прийти до священника, і останній голос був за священником. Священник мав право дати дозвіл на те, щоб людина могла продовжувати своє життя у своїй сім'ї і в суспільстві. І ці прокажені зрозуміли, про що мова. Вони, почувши ці слова, із великою вірою і довірою до цих слів побігли кожен у своє місто чи в своє село. А дорогою до своїх домівок вони побачили, що очистились. Проказа спала з їхнього тіла, тіло стало чистим, і всі рани і язви зникли з їхнього тіла. І ось один чоловік, самарянин, на що наголошує нам Євангеліє, самарянин, побачивши, що зцілився, повертається до Господа, знаходить його, падає на коліна і дякує за зцілення. І що говорить Господь? Тільки один прийшов. А де ж інших 9, які очистились? Чому вони не прийшли і не повернулись, щоб віддати славу Богові тільки іноплемінник цей? І сказав цьому очищеному від прокази самарянину: встань, іди, віра твоя спасла тебе. І після цього прокажений повернувся до сім'ї своєї. Сьогоднішнє Євангеліє про зцілення. Але сьогоднішнє Євангеліє також і про те, як ми чи вміємо, чи не вміємо дякувати Богові за багато-багато речей, які відбуваються в нашому житті. Можна інколи в храмах зустріти багатьох людей, які слізно просять про щось. І також пізніше, зустрічаючи цих людей і спілкуючись із ними, чує, що на сльози їхні і на прохання їхнє зглянувся Господь. Бо інша сила, як вони кажуть, не могла допомогти їм. Але вони забули. Забули прийти після цього, коли отримали щось, і подякувати Богові. Тому інколи Ми, забуваючи за те, що маємо бути вдячні, легковажимо цими надзвичайно важливими речами і живемо далі у своєму житті, рутинному житті, яке наповнене постійним бігом, здобуттям чогось чи накопичення цінностей матеріальних. Хочеться згадати слова Євангелія, яке читалось декілька тижнів тому, про одного безумного багача, якому зародила нива, і який сказав: «Розвалю свої житниці і збудую нові, сиплю туди все своє зерно і скажу душі своїй: їж, пий, веселися, маєш добра на багато років». Але що сказав Господь цій людині безумний? Ночі цієї душу твою заберуть від тебе. Кому це все залишиш? І каже нам Євангеліє, так буває з тими, хто збирає собі скарби на землі, а не в Бога багатіє. Тому вміти дякувати, а каже апостол Павло, дякуйте за все Богові Отцеві. Отже, вміти дякувати – це надзвичайно важлива і велика річ в нашому житті. Бо інколи навіть із того, що впало і загинуло, саме подяка підносить і творить великі діла і чудеса. На цьому тижні, 6 грудня, Свята Церква святкувала пам'ять святителя Миколая, архієпіскопа Мірлікійських чудотворця. Того святого, який, маючи певний достаток, роздавав його бідним, вбогим і нещасним, і, будучи доброю людиною, здобув для себе вічність і блаженство. До сьогоднішнього дня ми згадуємо цю людину, справді людину, яка жила на цій землі, на якій живемо ми, яка ходила і проповідувала Слово Боже. Не якогось казкового персонажа чи героя, а справжню людину, який своїм життям і духовним подвигом показав, як і ми повинні жити і здобувати для себе Царство Боже. Тож молимо і святителя Миколая, щоб охороняв нас від всякого зла і в час скорботи, в часи війни був оборонцем і захисником нашим воїнам і кожному із нас. Ми молимось постійно до святителя Миколая, бо, напевно, в кожному домі є ікона Святого Миколая. І в українському народі немає більшого святого, як святитель Миколай. Велика кількість храмів, посвячених йому. Тільки в нашому храмі зберігається 6 ікон святителя Миколая. А в кожному домі і в інших храмах їх надзвичайно багато. І це говорить про те, наскільки українці шанують цього святого. І ми з вірою звертаємось до нього, щоб і нам допоміг у боротьбі за визволення українського народу від московського ворога. Ми молимо і Христа Спасителя, щоб як очистив тих 10 прокажених, так і очистив наш український народ від цього зла, яке прийшло до нас, від руского міра.
І хочемо почути слова Спасителя після очищення. Встань, іди, віра твоя спасла тебе. Хай милосердя і милість Божа будуть завжди з нами. Господь охороняй нас від всякого зла. Хай береже всіх Господь своєю благодаттю, щедротами і людинолюбством.
Помилуй нас грішних.